Вітаю! Дане відео – це презентація реалізації гри шашки мовою програмування Prolog, яку підготували Свіріна Дар'я КН3 та Дяченко Владислава КН3. На даному слайді ви можете ознайомитися з планом презентації, де ми почнімо з опису правил гри, перейдемо до опису основних застосованих алгоритмів, оглянемо реалізацію фронтенду та бекенду, під'єднання самого бекенду до фронтенду, демонстрацію гри, порівняння з реалізацією на Java та Haskell і підіб'ємо висновки. Отже, перейдемо до опису правил гри. Шашки – це настільна гра для двох гравців на дошці розміром 8 на 8, де кожен гравець має 12 фішок свого кольору, зазвичай це або чорні, або білі. Шашки розміщуються на темних клітинах у перших трьох рядах з обох сторін дошки на початковому етапі. Мета гри – це захопити всі шашки суперника або блокувати їх так, щоб вони не могли ходити. Звичайні шашки, які ми зараз реалізовуємо, можуть рухатися тільки вперед по діагоналі на одну клітину. Захоплення шашки суперника відбувається шляхом перестрибування через неї на вільну клітину. Коли шашка досягає протилежного краю дошки, вона стає дамкою, яка може рухатися по діагоналі як вперед, так і назад, на будь-яку кількість вільних клітин. Мінімакс алгоритм. Мінімакс – це основний алгоритм, який використовується для реалізації штучного інтелекту в грі. Його суть у тому, що розглядається дерево всіх можливих ходів, де один гравець намагається максимізувати виграш – це макс, а інший – мінімізувати програш – це мін. На схемі чітко видно, як кожен рівень дерева оцінюється. Наприклад, листки внизу – це фінальні оцінки станів, а потім ці значення піднімаються вгору. Мін вибирає найменше, бо хоче мінімізувати втрати, а макс найбільше, бо хоче перемогти. Алгоритм гарантує оптимальне рішення, якщо ми можемо перебрати все дерево. Але є й недоліки. Складність, яка швидко росте, тому в складних іграх, як шашки, ми обмежуємо глибину. Також для неповного перебору потрібно мати добру оціночну функцію, яка дозволяє оцінити проміжний стан гри. У даній реалізації саме на основі Minimax обирається хід у режимі гравець проти ШІ. Наприклад, ось тут Minimax в даній частині робить вибір між 3 і 5 і вибирає 5. Потім Min вибирає між 5 і 6, що буде 5. Так вгору по дереву підіймається оптимальне рішення. Отже, Minimax – це базовий алгоритм для багатьох стратегічних ігор. Його також використовують у шахах, хрестиках, нуликах і навіть у більш складних системах.
Тепер поговоримо про алгоритм альфа-бета. Що ж це таке? Це оптимізація алгоритму Minimax, яка дозволяє значно скоротити кількість вузлів, які потрібно оцінити, не втрачаючи при цьому точності результату. Які ж основні принципи? Альфа-бета відсікання працює за рахунок підтримки двох параметрів. Альфа – це найкраще значення для max, і бета – це найкраще значення для min. Відсікання відбувається, коли виявляється, що поточний хід гірший за вже знайдений варіант. Прошу звернути увагу на картинку справа. Трошки поясню цю картинку. На верхньому рівні у нас макс-гравець, це тобто ми. Це визначає альфа-значення. На другому рівні мін-гравець, це наш опонент, воно визначає бета-значення. При першому перетині ліва гілка, мін вибирає хід з оцінкою 7, встановлюючи бета менше або дорівнює 7. При розгляді центрального вузла на третьому рівні макс знаходить оцінку 9 і маємо альфа більше або дорівнює 9. Далі подивимося на перше відсікання альфа-бета cut-off 1. При аналізі лівого піддерева центрального вузла знайдено оцінку 5, яка менша за бета. Оскільки макс не вибере цей хід, решта піддерева відсікається. Друге відсікання альфа-бета cut-off 2. Це аналогічно. В правій частині дерева відбувається відсікання, коли знайдено оцінку 1 і знову немає потреби оцінювати решту піддерева. Результати на картинці показують, що макс-гравець вибере лівий шлях з оцінкою 7, оскільки це найвища доступна оцінка після аналізу всіх релевантних шляхів. Відсікання дозволило уникнути аналізу кількох вузлів, позначених рожевими стрілками, що суттєво прискорило роботу алгоритму. Перейдемо до огляду практичної реалізації і почнемо з фронтенду. Перша частина коду визначає в нас дошку з відповідними типами фігур: білі та чорні шашки, білі та чорні дамки. Нижче показано малювання шашок на дошці у вигляді кругів. Наступний блок коду справа показує логіку вибору та ходу фігур. Функція Select визначає, яку клітину користувач вибрав на основі координат кліку. Далі йде перевірка валідності ходів через розрахунок позицій на дошці row та column. Далі обробка подій клікабельних елементів та визначення потенційних ходів. Далі оновлення стану гри після виконання ходу з використанням game.state.replace. В кінці прошу звернути увагу на взаємодію з користувачем. Ця взаємодія реалізована паттерном: спочатку обирається шашка, а потім вже місце призначення. Потім йде обробка помилкових ходів і введення історії ходів через Game Moves List.
Продовжимо наш огляд фронтенду. На лівій частині слайду можна побачити код, який демонструє функціональність, яка візуалізує доступні клітинки для ходу після вибору шашки. Спочатку перевіряється, чи є на вибраній клітинці шашка if piece і чи належить вона поточному гравцю. Якщо умови виконуються, то код підсвічує клітинку з шашкою білим кольором Board Context Row Style White. Далі визначаються потенційні ходи через this getPotentialMoves, і для кожного потенційного ходу визначаються відповідні колонка column та рядок row. Для кожної доступної клітинки розраховуються координати x та y на полотні та малюється біле коло, щоб підсвітити можливі ходи. Після відображення потенційних ходів видаляється підсвічування Delete this highlight. На правій частині слайду можна побачити код, який перевіряє умову закінчення гри через if this life stage дорівнює over. Залежно від результату, хто переміг, формується відповідне повідомлення Game over White wins або Black wins. В іншому випадку нічия виводиться просто Game over. Для кожного результату створюється кнопка Play Again з ідентифікатором Game Over, яка дозволяє почати нову гру. До кнопки прикріплюється обробник події, що викликає функцію Play Again при натисканні.
Огляд реалізації backend, а саме реалізації логіки ходів у Prolog. У верхньому лівому куті предикат PawnMove. Вона визначає, як рухаються звичайні шашки. Вони можуть ходити лише вперед і лише по діагоналі. Для білих позначається як red, вперед означає збільшення номера ряду, для чорних black навпаки зменшення. Нижче правило Knight Move, то дамка може рухатися в будь-який бік по діагоналі. Це реалізовано через виклик Pawn Move для обох гравців, тобто для будь-якого напрямку. Справа вгорі предикат Pawn Jump, який визначає можливість взяття шашки супротивника перестрибуванням. Для взяття потрібно переміститися на дві клітини по діагоналі через шашку супротивника. І нарешті предикат Goal. У класичних шашках перемагає гравець, який перший знищив усі шашки супротивника або заблокував їх можливість ходити. Система оцінювання присвоює 100 очок гравцю з більшою кількістю шашок. Далі продемонстровані важливі моменти логіки гри, такі як подвійне взяття, завершення гри та перетворення в дамку. Почнемо з верхнього блоку, це предикат Legal, який реалізовує подвійне правило взяття, коли після першого взяття гравець може продовжити бити шашки супротивника тією шашкою. У класичних шашках множинне взяття є обов'язковим, якщо воно можливе. Наступний предикат Captures визначає доступні взяття для гравця. Що це означає? У класичних шашках взяття є обов'язковим, якщо гравець може взяти шашку противника, він зобов'язаний це зробити. Це і прописано в даній частині коду. А далі. Гра закінчується, коли гравець не може зробити хід stack. Це може статися, якщо у гравця не залишилось шашок, бо всі його шашки заблоковані. І на сам кінець next. Ці правила описують перетворення звичайної шашки на дамку при досягненні протилежного краю дошки. Біла шашка стає дамкою у восьмому ряду, чорна шашка в першому ряду.
На цьому слайді показано, як реалізовано алгоритм Minimax. Зліва на слайді можна побачити основна функція Minimax, яка рекурсивно оцінює ігрову позицію, розглядаючи всі можливі ходи до заданої глибини. Далі йде вибір найкращого ходу, перебирає всі можливі ходи з поточної позиції і вибирає той, який дає найкращий результат після виконання Minimax аналізу. Визначення кращого ходу Better Off. Порівнює два ходи і вибирає кращий, залежно від того, хто ходить. Для чорних мінімізуючий гравець вибирає менше значення, а для білих максимізуючий більше значення. Оцінка позиції для кінцевих позицій використовує реальний результат гри, для некінцевих позицій оцінює за різницею кількості шашок. Інтерфейс для гри Get Best Move – це зручна функція для виклику Minimax алгоритму з фіксованою глибиною пошуку. Головна відмінність Minimax від альфа-бета – те, що Minimax аналізує всі можливі ходи без оптимізації відсікання, що робить його повільнішим, але при цьому гарантує знаходження оптимального рішення в межах заданої глибини. А тепер пропоную розглянути реалізацію алгоритму альфа-бета. Перевірка часу – це обмеження пошуку за часом. Якщо час вичерпано, то алгоритм повертає евристичну оцінку поточної позиції, не продовжуючи перебір. Базова функція альфа-бета. Вона є основною функцією алгоритму. Вона оцінює позицію, рекурсивно переглядаючи всі ходи. Якщо їх немає або досягнуто вже кінцевої позиції, повертає статистичну оцінку. Пошук найкращого ходу. Перебирає всі можливі ходи і вибирає найкращий з них. Рекурсивно оцінює кожну позицію та застосовує альфа-бета відсікання. Відсікання гілок – це головна оптимізація алгоритму. Відсікання гілок, які точно не вплинуть на кінцевий результат. Якщо знайдено хід кращий за поточну найкращу оцінку опонента, то нема сенсу аналізувати інші ходи. Визначення найкращого ходу. Запускає алгоритм альфа-бета для пошуку найкращого ходу з поточного стану гри. Встановлює часове обмеження 5 секунд для прийняття рішення. Оновлення стану гри. Оновлює внутрішнє представлення стану гри в пролог, встановлюючи необхідні факти для подальшого аналізу. Та останнє визначення можливих ходів. Знаходить всі можливі ходи з поточної позиції, враховуючи правило обов'язкового взяття шашок противника.
Під'єднання бекенду та фронтенду. Як ви можете бачити на даному слайді, запускається HTTP-сервер на вказаному порту. Це основна точка входу, яка обробляє всі вхідні HTTP-запити, визначають, які функції обробляють різні шляхи. Process Move обробляє ходи гравця, а AI Move використовується для режиму комп'ютер проти комп'ютера. Якщо гра закінчена, сервер отримує підсумкові очки гравців і повертає відповідь із прапорцем Game Over, True та порожнім списком дозволених ходів. Алгоритм шукає оптимальний хід з глибиною пошуку 4, перетворює його у форму, зрозумілу для Prolog, і генерує новий стан гри. Якщо ж гра закінчилась після ходу ШІ, сервер повертає кінцевий стан. Якщо гра продовжується, сервер повертає новий стан із зазначенням ходу ШІ.
Після огляду всіх реалізацій прошу звернути вашу увагу на демонстрацію гри, подивитися, як вона виглядає, як вона працює, як думає комп'ютер.
На цьому слайді представлено порівняння реалізації гри шашки на Java та Prolog. Ми викреслили ключові компоненти ігрової логіки. Це збереження стану, генерацію та перевірку ходів, підвищення до дамки, оцінку стану гри, ШІ. У Java реалізація побудована на класах, структурах даних і методах. Дошка – це int, де кожна клітина кодується у 3 біти, ходи формуються в MoveGenerator, перевіряється через MoveLogic та застосовується методом BoardSet. Штучний інтелект реалізовано через Computer Player. У пролозі усе описано декларативно через логічні правила: дошка, список списків, фігури, символи, генерація ходів через findAll, перевірка умовами типу move, застосовування ходу makeMove, ШІ рекурсивна реалізація Minimax. Цей слайд демонструє відмінності двох paradigm: об'єктивно орієнтованого Java підходу та декларативної логіки Prolog.
Ми використали готову реалізацію з Java на GitHub для аналітичного порівняння. Код був запозичений, але адаптований під власні дослідницькі цілі. Отже, його практичне використання в проєкті можна оцінити на приблизно 70%. Звісно, він буде поширений в опису під відео для ознайомлення. Основна відмінність Java та Prolog у реалізації гри – це те, що Java – імперативна мова, ми говоримо, як робити, базується на класах методах. Prolog – це декларативна логічна мова, ми говоримо, що може бути істинним. Де Java виграє? Візуалізація, оптимізація швидкості, адже імперативний код легше тюнити під продуктивність, контроль над станом. Де Prolog виграє? Чистота логіки, вся ігрова механіка описується коротко через правила, легкість розширення правил, додати, наприклад, новий тип фігури простіше і ідеальний для штучного інтелекту. Далі порівняння реалізації гри шашки на Haskell та Prolog. Код для Haskell був використаний також з відкритого репозиторію на GitHub для дослідницької мети порівняти Haskell та Prolog. Тому його практичне застосування в даній презентації можна вважати на 70%. Звісно, посилання на даний код на репозиторій буде додано в описі відео. Отже, Haskell – сильні сторони. Типозабезпеченість фігури та дошки реалізовані через алгебраїчні типи checkers, board, що зменшує кількість помилок. Функціональність – легко будувати нові стани через make move. Інтеграція AI – легко писати Minimax. Модульність, координати руху, перевірка – все структуровано і перевикористовується. Слабкі сторони. Більше коду для простих перевірок, наприклад, замість одного правила кілька функцій. Не настільки природна декларативність, як у пролозі. А Prolog сильні сторони. Природна декларативність, правила гри читаються як опис англійської, зручно для логічних умов та AI. Мінімум коду для базових речей, наприклад, within bounds, одне правило. Пролог – слабкі сторони. Немає типізації, менше структурованості, труднощі з перевикористанням та тестуванням модулів. Може бути повільнішим при глибоких мінімакс через об'ємний перебір. Отже, загальний підсумок для Haskell та Прологу. Haskell виграє у типозабезпеченості, модульності і структурованості, що робить код стабільним та зручним для розширення, а Prolog, в свою чергу, у лаконічності, природному опису логіки гри і побудові штучного інтелекту через декларативні правила.
Перейдемо до висновків. Що було зроблено? Реалізовано гру в шашки мовою Prolog, логіка гри, правила, AI, розроблено фронтенд та бекенд, передбачено режими гравець проти гравця, гравець проти комп'ютера та комп'ютер проти комп'ютера. Проведено порівняння з реалізаціями на Java та на Haskell. Створено графічний інтерфейс та запуск гри з демонстрацією.
Було запозичено десь 45-50% коду, в основному логіка алгоритмів Minimax та Alpha-Beta, які були адаптовані під власну структуру. Найскладнішим було поєднати AI з логікою гри в пролозі. Що можна було покращити? Можна було б розширити AI, реалізувати undo, а ще найкраще було б адаптувати під мобільні пристрої. Також був проведений аналіз переглянутих відеозахистів. Було переглянуто захисти попередніх років. У відео були загальні описи гри, базова демонстрація. Чого не вистачило, можливо, пояснення структури коду та логіки реалізації пролог програми. А увесь код, який був реалізований для цієї програми, можна знайти на цьому GitHub. Дякуємо за увагу.